Як живеться? Ну, живий? Родичі є? Є в Україні. Розведені щодо війни. Росії родичів немає. Так а чим ви тут в сілій зоні взагалі займаєтесь? Я бжолами займаюсь. Пазічник я. А пашка так. Живе собі в радість. Поїзди нічого нема. Мені. Гуманітарку ночами не возять. А, Мені теж не возять. Ну, а ти сам ким будеш? Ну, я військовий. А то я це бачу. Ну, а до війни. Я вже думав забули про нас, а ні. Знову, сіра зона туди, сіра зона сюди. Той туди, той сюди. Граються в свій бадмінтон. Усі скрізь чужі. Тільки прокидуються своїми, коли щось треба. Ось Так прийшли чужі, прикинулись своїми. Зробили своїх чужими і тепер чужий, чужим, теж чужі. Вам самим було все одно, аби вас не чіпали, тихенько пересидіти на коробці вугля. На тебе свої лише бджоли. Як тебе досі ще не вбили? Чуєш, А ти з винтовка вмієш стріляти? Бум, бум. Бум, бум. Цирийчик выметаешь? Бум, бум.